Друзі, дуже цікаве відео з фактами. Раджу подивитися, підписатися на наш канал. Значить, ви знаєте прекрасно, що на сьогоднішній день сотні тисяч прокурорів, поліцейських, суддів, навіть охорони суддів не будуть йти в армію, не будуть воювати. У них бронь. А є двадцять п'ять тисяч адвокатів. Адвокатів будуть забирати в армію. А все йде до того, що їх і так мало, зараз їх позабирають тих основних, хто там мав якийсь досвід, міг щось захищати когось. Закінчиться тим, що будуть тройки, як при Сталіну, поняли? Тобто собралися прокурор, суддя, от, обвинувачені, призначили винного, покарали і все. Підняли руки. Ну, все йде до того. І я вам скажу на своєму досвіді, я не буду розказувати, як завжди. Я говорю про себе. Ось я знову отримав, бачите? От. Знову отримав обвинувачений акт у кримінальному провадженні. І дивіться, сьогодні десятки, десятки слідчих, десятки слідчих, прокурори, оця машина каральна задіяна була, потрачено десятки мільйонів гривень. Знаєте, заради чого? Заради того, щоб поставити мене, як завжди, на місце, щоб я мовчав. А вони виявляли, чи на земельній ділянці, якій було присвоєно а, адресу, там з'явилася буква А. Коли е, була реконструкція будівлі, то там з'явилася буква А. Номер і буква А. Так от ці десятки е, слідчих і таке інше, вони виявляли, де взялася ця буква А, і вони звинувачують мене в тому, що я підробив це. При тому всьому вони провели е, обшуки і в, в мене, і в Києві по фірмам, які це все робили. Попроводили обшуки, понаписували десятки листів, десятки, десятки е, томів, і звинувачення одне. Вони, вони вважають, що я подав якісь документи, яких не існує. Підробні. Знову ж таки, от, от в цих бумажках, оце в звинуваченні, ніде не написано жодного слова про те, що в них є якийсь документ, який визнаний експертизою, що він підроблений, його не існує, жодної експертизи немає проведено. Тобто просто така пустишка, просто пустишка. Ну, і в мене запитання, до, ну, до кого? До Д Б Р в тому числі.
Це розбазарення державних коштів. Це залучення людей до справи, яка нуль просто, вона нульова, з неї нічого неможливо витягнути, нічого абсолютно. Розумієте? Вони далі там не зупиняються, передають в суд, а суд що? Таким чином, Прищепчук Геннадій Іванович обвинувачується в пособництві. Я був пособником у складанні та видачі працівником юридичної особи, якоїсь юридичної особи. Що ви м- Ну як можна, подивіться, ну як можна бути такими? От скажіть, у кого... Ну, я, та людина, яка це складала, вона вже десь втекла, її немає. Я не можу його звинувачувати, я не можу звинувачувати слідчих, які сьогодні оцю справу вели і передавали, тому що вони тут не при чому. Це були проплачені, наняті люди, яких вже немає. Де вони? Фіг їх знає, виїхали. Але ж гроші потрачені, розумієте? Ну як ж, а як жити? І зараз знову ж таки, оці люди, які займаються цією херньою, вибачте, служити і воювати не будуть. Я вважаю, що з них можна скласти, не, я думаю, не менше ста бригад, не менше ста по цифрам, ну, я на цьому добре розуміюся, не менше ста бригад. З людей, які мають зброю, які навчені, які забезпечені. Нема проблем. сто бригад. Уявляєте? Можна Росію захопити. Але ні, вони будуть з нами боротися. З нами, з тими, хто докладає зусиль для перемоги максимально. Ну, от так якось. Довго, але вибачте, по факту. Це по факту.